Так, сьогодні я вам покажу свою болгарку Vitals, яка в мене працює вірою і правдою багато років. Це аналог Макіти, бачите, вона така практична, в одній руці її можна тримати, бачите? Все тримаєш, включаєш. Ну, я її трошки вже підрозібрав, бачите, відкрутив вже, щоб легше було все розбирати. Тут також я зняв шестерні, бачите, класно. Тут де запресована шестерня, щоб биття було менше. Це реально як в Макіті зроблено. Тут кольцо, щоб порохи менше попадали, защита. Бачите, підшипник такий шариковий, а не гольчастий. Гольчастий часом роз'їдає цього вала і все, це вже погано. Тут штопор де шестерня відкручується цей гаєчкою. Бачите, шестерня також. Так, кнопка, покажу вам. Захисна, бачите, яка також щітки 6х9. І тепер, ну, щітки я вже від'єднав. Дивіться, покажу вам якор. Реально класний якор залитий. Дивіться, яка броня, класно, якісно залито. Бачите, немає ніяких там пустих місць. Все класно лаком залито. Клітчатка охолодження, балансування. Бачите, тут захисний цей амортизатор, щоб з кромкою, щоб легше було. Тут кольцо, яке не дає температурі від колектора попадати на підшипник. Це також дуже класна функція, в Макіті така сама. Також дивіться, ще я вам покажу тут. Бачите, тут яка класна краска, бачите? Зараз покажу вам краще. Бачите, реально класно залито. Це броняка, щоб коли ви десь якісь порохи, якийсь пісок, якісь абразиви вам попадається, щоб не голі були обмотки, а воно накрито спеціальним краскою, лаком. Коротше. Ну, це в фірмових інструментах також це зроблено. Я рахую, що ця болгарка не дуже гірша від фірмових болгарок. Реально зараз фірма Vitals доганяє якість брендів, таких як Bosch, Makita. Так що можете сміло брати собі на кузні, на СТО, для дому, ну, для потреб, вона реально практична. Дивіться, які тут гайки грубі, також не самі такі. Реально класні. Дешевших набагато тонші. Захист також це болтики. Захист також такий, чути, що не з тонкої бляхи зроблений. Гарантія на цю болгарку 3 роки. Вона має 720 Вт. Ця болгарка, бачите, 1011 тисяч оборотів в хвилину. Так що рекомендую, можете купляти, не пожалієте.